Якщо ви помічаєте за собою, що постійно щось перевіряєте, боїтеся зробити помилку або маєте нав'язливі думки, які не дають спокою, це може бути проявом обсесивно-компульсивного розладу. Чому так відбувається, давайте розберемось. Перше – це підвищена тривожність, якщо людина з дитинства звикла жити в напрузі. Це може бути страх зробити щось не так, або навіть думки, а може я не вимкнула газ і зараз мій будинок згорить. Говоримо про ефективні методи боротьби з обсесивно-компульсивним розладом. Це такий стан, коли людина весь час хвилюється, крутить в голові одну думку, чи я вимкнула кран, чи вимкнула праску. Перше, що треба зрозуміти, що чим більше ви намагаєтесь думати про це, тим більше воно до вас прилипає. Якщо я зараз скажу, не думайте про рожевого слона, що сталося? Ви зразу подумали. Тому замість боротьби не робіть нічого з цими думками. О К Р – це цикл. З'являється тривога, ти робиш ритуал, тривога спадає, але мозок знову повертає цю думку. Щоб розірвати цей цикл, потрібно навчитися витримувати дискомфорт. Наприклад, якщо ви хочете перевірити двері в десяте, чи закрили, чи не закрили, спробуйте не робити цього і подивіться, що станеться. Так, буде тривожно, але ви побачите, що страх минає сам. Третє. Якщо ви боїтесь бруду і постійно миєте руки, спробуйте доторкнутись до чогось і не мити руки спочатку п'ять хвилин, потім десять, потім п'ятнадцять. Це метод експозиції. Він допомагає мозку зрозуміти, що небезпеки немає. І четверте, О К Р любить серйозність. І якщо ви навмисно почнете перебільшувати свої страхи, наприклад, казати «О, я точно забув вимкнути плиту, і зараз мій будинок перетвориться на вулкан», мозок поступово перестане сприймати ці думки серйозно. Так, О К Р – це складно, але з цим можна працювати. Якщо використовувати ці методи щодня, поступово нав'язливі думки втратять владу над вами.